Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які події наближаються до вас, можливо, щось у вас там буде відбуватися, таке, про що ви і не здогадуєтеся. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, і один аркан буде поради. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що до вас наближається. П'ятірка мечів перевернута. Ну, можливо, якісь конфліктні ситуації. Десь, якщо певний час ви з якимись людьми мали або дружбу, або співпрацю, і щось у вас там ви пішли кожен своїм шляхом, не знайшли порозуміння, а можливо, вам ці друзі вже стали заважати, ви, можливо, почали розуміти, що вони вам зайві в вашому житті. Тож остерігайтеся того, що, можливо, ці друзі можуть об'єднатися між собою і вам спричинити якісь такі неприємні події. Можливо, будуть якісь наговори, пересуди, щось вас за щось можуть там засуджувати або обговорювати, тож будьте готові. Якщо до вас будуть надходити плітки, то не варто на це реагувати, тому що, ну, якщо людина чесна і порядна, вона ніколи не буде пліткувати про когось іншого. Що вам з цим робити? Блазень. Йдіть у нове, відмовтеся від тих друзів, які для вас уже зовсім і не друзі. У вас абсолютно свій шлях. Ви душа, яка обирає своє життя і свій шлях, тож впевнено крокуйте по ньому. Будьте такі, знаєте, як мала дитина, з відкритими очима дивіться, що вам подобається в вашому житті, що б ви хотіли притягнути у своє життя позитивного. Оте і притягуйте. Думайте про добре і не бійтеся нічого нового. Можливо, якщо ви боїтеся залишитися без друзів, тобто ви вважали, що ті друзі вам є підтримкою, то наразі вам варто зрозуміти, то зовсім не друзі і зовсім не підтримка. Це був перший варіант. Другий варіант. Що навколо вас може відбуватися, які події? Повішений перевернутий. Остерігайтеся стати жертвою якихось або чужих маніпуляцій, або якихось залежностей. Можливо, хтось навмисно на вас впливає, або перекривають ваші дороги, шляхи, щось в чомусь вас блокують. Або ви самі, можливо, намагаєтеся всім догодити, зробити, бути корисною для всіх, що зробити приємне для когось. І тим самим ви жертвуєте собою, жертвуєте своїм часом і залишаєтеся ні з чим. Також остерігайтеся стати жертвою маніпуляцій, або що, можливо, хтось буде зловживати вашою добротою. Будьте до таких подій готові. Що вам потрібно робити?
Паж мечів. А ви самі собі маєте визначити, що вам дійсно потрібно. Звичайно, майте інформацію, яка вам допоможе вирішити всі ваші питання у житті. Не поспішайте, обмірковуйте свої події і, можливо, якщо у кого є діти, то, можливо, вам із вашими дітьми потрібно налагоджувати контакт. Можливо, ви саме дітям своїм догождаєте до такого ступеню, що аж самі стали жертвою тих обставин, які самі собі спричинили. Тож обирайте свій шлях і більше навчайтеся. Можливо, вам навчання не полягає в тому, щоб ви підручники для себе якісь обирали, вивчали, а полягає в тому, щоб проаналізувати свої помилки, зробити висновки і йти зовсім новим шляхом. Це був другий варіант. Третій варіант. Що відбувається навколо вас? Третій варіант. У вас все гаразд. Найближчим часом у вас все повинно бути такі, знаєте, події у вас будуть традиційно, так, як ви звикли. Можливо, сімейні цінності, родинні зв'язки вас будуть якось чіпляти за щось ваше таке. Але це є приємною частиною життя. Також, можливо, ви когось будете повчати, або як жити правильно, або як робити щось правильно, або наставляти на путь істини. Тож, але це невдячність буде за це, можу вам сказати, тому що якщо люди вас не просили, то нема чого їм і підказки давати. Значить, люди самі знають, як їм чинити у цьому житті. От такі події. Що вам порада, яка буде, що з цим всім робити? Лицар жезлів перевернутий. Ну, лицар жезлів говорить про те, що ви повинні, якщо будете в чомусь діяти, то відкиньте свою нервозність, можливо, тривожність, можливо, вам щось таке заважає, що ви самі на це реагуєте неадекватно. Тож, наразі, дивіться, для того, щоб ви могли рухатися впевнено вперед, по-перше, майте терпіння, майте знання, налагоджуйте контакти, і тоді ваші всі події будуть для вас складатися в позитив для вас. Це був третій варіант. Я бажаю всім, хай у вас відбуваються тільки позитивні події.